Декілька років поспіль напередодні Різдва Христового члени Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України готують новорічну виставку своїх робіт. Це своєрідний підсумок року, що минув, особисті досягнення кожного майстра. На вернісажі побували наші кореспонденти Надія Семенкович і Тарас Майстришин.
Мистецька акція у виставковій залі – це своєрідний звіт художника перед глядачем. Широко представлена графіка, малярство, декоративно-прикладне мистецтво, скульптура. Всього більше дев'яноста робіт. В основному сакральна тематика.
Окремі композиції несуть ще цей сакральний такий зміст, тобто це передчуття свята, ота утаємниченість тої, тих зимових вечорів. А найхарактернішою, найособли-, найбільшою особливістю нашої виставки є присутність на ній двох, на двох стендах двадцять композицій всесвітньо відомого американського художника українського походження Якова Гніздовського, який народився в Борщівському районі Тернопільської області в селі, в селі Пилипче. І директор місцевої школи люб'язно погодився із свого, із шкільного музею привезти оцих двадцять п'ять оригінальних е, композицій.
сорок художників міста взяли участь в імпрезі. двадцять оригінальних робіт художника світового рівня, американця українського походження Якова Гніздовського чудово вписалися в загальну палітру виставки. Креативну колекцію «Зимова феєрія» продемонстрували учні Центру професійно-технічної освіти номер один міста Івано-Франківська.